Привіт! Почали висаджувати капусту. Зараз стало жарко, трошки прилягла. Там вологи достатньо, думаю, все буде нормально. Бачите, спробував два рядка одразу зробити. Але коли одну сторону трошки більше нагрібає, починає стягувати в сторону. Тому буду робити по одному рядку, трошки вужче поставлю колеса і думаю, буде виходити рівніше. Так, тут замінив. Тепер потрібно трошки вужче поставити колеса. Підставив сюди цеглину під носок і пробую його підняти. Там викинув його підніжку. Так, начебто піднімається, головне не зігнути той носок. Бо метал такий, що краще його зайвий раз не напрягати. Во! Колесо від землі звільнилось. Так, а в мене включена швидкість. Думаю, чому в мене колесо не крутиться. Так, ну це вже те тримає. Ось отак прокручується, якщо поставити приблизно рівно. Так. Це потрібно відкрутити. Все, можна як потрібно, так і ставити. Там ще отворів майже до корпуса коробки. Аж сюди можна, ну мені туди не потрібно. Трошки менше поставлю. Бачите, що тут пиляка японська позалишалася, світла як глина. Так, думав, що вже й не вийде точно так, як мені потрібно, але потім згадав чи побачив, що тут є ще один отвір, який дозволяє зробити більш детальне налаштування. Тому зараз на он той отвір, там наступний після цього, поставлю на ось цей. І вийде якраз те, що мені потрібно. З лівої сторони роблю все те ж саме. Тут також позабивалося всякою грязюкою, тому зрушити його не так-то легко.
Взяв ось такого масла, бо на суху щось ну ніяк не хоче. Трошки туди. Нехай розтечеться. О, тут вже гуляє. Далі ще трошки або бруд залишився. О, вже краще. Зараз піде. Так, десь практично те, що мені потрібно. Зараз зловимо того отвора. Опа. О, тут вже наша земелька позабивалась. Мабуть, а може то мокра ще його рідна. Так, це є. Так, ну тут такий зазор, по болоті й не поїдеш. Досить вузько. Добре, що він взагалі тут є. Просто оцей ось захисний чохол. Ну нічого, в принципі, зараз земля суха. Ми вже таке відчуття іноді, що живемо десь в Сахарі. Тому поки що можна кататись і так. Ще знаєте, який нюанс, коли такі навісні легенькі стоять ззаду. Його сильно тягне вперед, нахиляє і постійно потрібно притискати до землі. Шкода, що тут більше ніяк скласти, в принципі, трошки занадто широко розпихає. Ну нічого, нормально. Краще, ніж з сапкою махати.
Так, ну в загальному доволі непогано вийшло. Вон там тільки на середині, ну там нерівний рельєф. І там трошки не виходитиме рівно. З одним набагато легше. Легше контролювати глибину, бо там десь один іде по бугорку, там по ямки. Дивишся на один, придавлюєш, на інший таке б і підняти. Стягує в сторони. Так, ситуація наступна. Якщо там вологу якусь і достає, то поки я дойду в одну сторону, її вже немає. Таке більше схоже на червень або липень. Дощів не було, ще й плюс такі температури. Ну так, 3 дні тому мінус 5. Картина ось така. Верхнє листя все відморожене. Всередині ще є трошки щось живе. Подивимось, чи виживе. Є ось зовсім практично. Тут ось також верхи все відморозилось. Ось цей листок трошки вижив. Серединка жива. Поки що. Ну і так майже на всій. Є то, які вижили і повністю.
Але вигляд жахливий в основній масі.